Добрий день! Головне вікно мобільного застосунку Skyriver GPS складається з чотирьох модулів: трекер, контроль, агент, торгівля. Трекер слугує повним аналогом стаціонарному GPS-обладнанню і відповідає за фоновий запис маршруту пересування об'єкту контролю. Модуль контроль стане в нагоді супервайзерам, які в полях з мобільного пристрою мають необхідність контролювати місцезнаходження та маршрути об'єктів контролю. Модуль агент – це інструмент для виїзних співробітників, який дозволяє робити візити контрольних точок та передавати звітність про роботу на них. І модуль торгівлі, який нас наразі цікавить, це інструмент для роботи торгового представника. Заходимо в модуль торгівля, і перше, що ми бачимо, це стартовий екран робочого інструменту торгового представника. Він може мати такий більш сучасний вигляд з іконками, або більш класичний у вигляді вкладок і таблиць. В базове рішення входять документи замовлення, повернення, каса, борг, довідники, контрагенти і торгові точки, номенклатура, прайс-лист, склади, залишки, ціни. Переходимо більш детально до основного інструменту торгового представника – замовлення. Для створення знизу натискаємо плюс. Обираємо організацію, контрагента, торгову точку, договір, тип ціни, склад, вид доставки. Можна побачити борг клієнта, також автоматично підтягується статична знижка клієнта по договору з облікової системи. Також можна продивитись повну інформацію по контрагенту. Переходимо у вкладку «Товари». Зверху ми бачимо папки товарів, по центру ми бачимо товари та їх характеристики, знизу цифрова клавіатура підбору. Біля кожного товару ми бачимо його фотографію. Це включений режим презентеру, в якому біля кожного товару виводиться його мініатюрне зображення. Також можна затиснути по товару і побачити фото у високій роздільній здатності. Зліва від товарів бачимо листочок з помітками. Це значок фотоапарата, фотографія, буква А або інші – це акційні, допродажні, фокусні товари. Також опціонально вони можуть виділятися різними кольорами. Бачимо залишки деталізовані. Також бачимо персональні знижки клієнта на товар. Бачимо базову ціну перекреслену і ціну з урахуванням персональних знижок контрагента. На цифровій клавіатурі підбору виводимо кількість товару, обираємо склад, одиниці виміру, обираємо примітку, що товар пробивається по певній акції. Календар локальної історії показує, коли, в яких документах і яких кількостях товар брав участь. Можемо також приховати нульові залишки, перемкнути режим пошуку з загального до пошуку в певній категорії товарів та включити підсвітку товарів акційних, допродажних, фокусних та товарів з локальної історії продажів.
Переходимо на вкладку «Борги». В ній ми бачимо борги контрагента з розбивкою по окремим документам або згорнуті по договору в одне число. Затиснувши по документу борг, можемо створити касовий документ. До нього автоматично підтягується організація, контрагент, торгова точка, договір і тип документа підстави борг. В полі «Документ підстава» обираємо, на основі якого документу ми робимо касовий документ. Також вказуємо суму. Також одразу до документа замовлення можна прикріпити повернення. По аналогії з замовленням обираємо товари та кількість, яку необхідно повернути. При натисканні на три крапки маємо дві опції – провести і записати. Відрізняються вони тим, що проведений документ буде вивантажуватись в облікову систему, записаний ще ні, його треба буде потім провести. В торгівлі існує два види обміну даними – швидкий обмін, повний обмін. Швидкий обмін слугує для обміну даними в процесі робочого дня, тобто вивантаження в облікову систему документів, а облікова система повертає назад в мобільну торгівлю статуси документів та оновлені залишки. Повний обмін слугує для повного оновлення бази, довідників контрагентів, торгових точок, договорів, номенклатури, залишків, цін. Натиснемо зараз швидкий обмін та відправимо новостворене замовлення в облікову систему. Обмін пройшов успішно. Бачимо, що це замовлення отримало зелену галочку, тобто підтвердження, що воно потрапило в облікову систему та успішно провелося. Поговоримо про статуси документів. Білий листочок з червоним хрестиком означає чернетку, тобто записаний, а отже збережений документ на мобільній торгівлі не вигружається в облікову систему. Білий листочок – це документ, який підтверджений до вивантаження в облікову систему. Білий листочок з зеленим плюсиком – це замовлення, яке потрапило в облікову систему, але не проведене, а записане. Дозвіл на редагування є. Білий листочок з зеленою галочкою – це замовлення, яке потрапило в облікову систему і провелось там. Його редагування налаштовується окремою константою. Білий листочок з оранжевою галочкою – це проведене по обліковій системі замовлення, яке вже ніяк не можна редагувати. Зазвичай це таке, на основі якого вже зроблена реалізація. Також в базовому рішенні доступний довідник Price List. Це список номенклатури з їхніми фотографіями, якщо такі присутні в базі. Бачимо всі ціни по всім доступним видам цін та деталізовані залишки. Натиснувши на кнопку знизу зліва, відкривається поле, в якому опціонально може бути вписаний повний опис товару з усіма його характеристиками.
В налаштуваннях важливими пунктами є галочка «Стартовий екран», яка перемикає вигляд стартового меню модулю торгівля, галочка «Контроль відвідування» активує режим візитів торгових точок, який не входить в базове рішення. Зв'язка з обліковою системою відбувається через налаштування FTP серверу. Адреса FTP сервера – це адреса серверу, який використовується для обміну даними, ваш або наш. Користувач та пароль для доступу до цього FTP серверу та унікальний робочий каталог торгового агента. Саме за каталогом і відбувається розділення баз даних між торговими представниками. Також поза межами базової інтеграції можуть бути доступні такі інструменти: курс валют, відвідування торгових точок, маршрутний лист, перелік торгових точок з опціональним планом продажів на ній, облік пального в маршрутному листі, паливні картки, види палива, ціна, надходження, розхід, облік одометру, завдання на торгову точку з можливістю фотозвіту, документ «Нова торгова точка» та модуль звітів, який забезпечує передачу звітів з облікової системи у мобільний застосунок торгового представника.